Ти дивишся на себе і знову ловиш себе на думці. Треба щось робити з тілом, схуднути, тренуватись, сідати на дієту, приводити себе до ладу. Це знайоме відчуття, чи не так? А що, якщо проблема не стільки в тілі, а в тому, що турбує зсередини? Ось ознаки, які можуть вказати, що справа не в тарілці, а у внутрішніх процесах. Ти прокидаєшся з наміром їсти як треба, а ввечері все піде не за планом. У моменти втоми, стресу чи роздратування першою думкою стає їжа. Ти їси, не встигнувши навіть запитати себе, чи справді я голодна. А зупиняєшся тоді, коли відчуваєш фізичний дискомфорт від переїдання. Замість задоволення з'являються думки «я знову все зіпсувала», відчуття провини. Періоди жорсткого контролю змінюються повним відпусканням ситуації. Горіла хата, гори й сарай. А спроби почати з понеділка повторюються знову і знову, але без стійкого результату. У відносинах з їжею в тебе підхід «все або нічого». Інколи ти ловиш себе на тому, що їси, і навіть не розумієш, коли почала. І кожен раз ти знаходиш нові дієти, системи харчування, але невдовзі повертаєшся до старих звичок. І якщо ця історія триває не місяць і не рік, а рішення досі шукаються у марафонах, дієтах, може, варто розглянути інший підхід? За переїданням часто стоїть не слабка воля, а сформований поведінковий шаблон. І розуміння цього є ключем до справжніх змін. Бо ці шаблони можна розпізнати, змінити, перезапустити. І ось що я пропоную зробити прямо зараз.